Вітаю сьогодні у програмі Береги депутатів. Хто і як із колишніх і теперішніх можновладців пов'язаний із літніми майданчиками у прибережних смугах міста Суми. І чому платні пляжі поза законом? Суми блакитні озера, так званий екстрим пляж. Доброго дня, телеканал Юа Суми Олена Лена Скажіть, будь ласка, скільки коштує захід на пляж? Дівочки, я, я тут не, не хазяйка. Я просто цей. А що це за гроші? Что прийде хазяйка. Що це за гроші? Можете сказати? Мама. Скільки коштує прохід на пляж? Три гривні. Скільки? Три гривні. Статтею 47 Водного кодексу України передбачено, що купання на пляжі, плавання на човнах, любительське рибальство, інші види рекреаційних видів відпочинку є безкоштовними. Якщо орендарі беруть за це плату, то це є незаконним і це є підставою для розірвання договору оренди. Чого ви мене? А ми зараз знаходимо в громадському місці. Саме ви берете гроші з людей за вхід на пляж. Скажіть, будь ласка, що є підстав? У вас є договір оренди на цей? То, а можете його показати? Ні, я ж не навчальник. А, ви... а ви знаєте, що договір оренди не дозволяє вам брати пляж? Тому що вхід на пляж повинен бути безкоштовним, навіть якщо є договір так, це оренди. Не я, при чому? Так а ви ж берете гроші. Так ну мене попросили. Я... Хто вас попросив? Так, ім'я побатькові. Нічого я казати не буду, тому що я тут не впрацюю. Я тут не роблю. А, не роблю. Ну, жінка дійшла, мене попросила, щоб я посиділа. Доброго дня, скажіть, будь ласка, на яких підставах ви берете гроші вхід на пляж? А ви хто? Ну подойдіть, адміністратор. А де знаходиться, де знаходиться адміністратор? Позвоніть 066, ось телефончик. Пожалуйста. або візиточка на столі. Скажіть, будь ласка, на яких підставах ви берете з людей гроші за вхід на пляж? У нас вход безплатний, у нас береться 3 гріни за пляжні послуги. А якщо мені не потрібні ваші пляжні послуги, я не буду користатися не вашим зонтиком, не вашими ліжаками, не вашими лавочками. Ну, зонтики и лежаки, это не входит в платные, это не входит в услуги пляжные. В пляжные услуги входят в то, что мы убираем пляж. Каждый день в тонны мусора убираются с пляжа. Вы сами понимаете, что бесплатно ни один работник так, не будет. Приходит женщина и убирает. Пляш. Всі е, суб'єкти, які здійснюють підприємницьку діяльність і будь-яку торговельну, вони зобов'язані на відстані 50 метрів забезпечувати цей благоустрій. Якщо ви заходите в магазин або в ресторан, з вас вже не беруть плату за те, що ви е, викинете певне сміття і потім ви за це маєте заплатити. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, скільки ми вам вині за вхід до магазину? магазин у нас безплатно. Ми заходимо, вам тут сміття наносимо. У нас борщице є, вона за це зарплату. Але не за входу з ні, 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 абсолютно ні. Навіть якщо ми нічого не придбаємо. Ні. Так само, як і магазин, орендар пляжу на блакитних озерах отримує прибуток від торгівлі алкогольними безалкогольними напоями, закусками тощо. Крім того, тут надають в оренду будиночки для відпочинку. І так само, як в магазині, прибирання враховуються вартості товарів і послуг. Ціна того ж самого пива на пляжах вища, ніж у магазинах. Скажіть, будь ласка, чому про це немає оголошення? Про те, що вхід на пляж безкоштовний, що ви берете лише за пляжні послуги, якщо вони потрібні? У нас, у нас є у нас на воротах написано, що що пляжної услуги трібрівні. А чому не написано, що безкоштовно купатися можна люди пройти? Скажіть, будь ласка, чому ви цього не написали? Що купатися а, люди це згідно? Це. Да а у нас, а у нас що написано діде, що вход платний, у нас написано, що пляжні ну, спуді платні. Сьогодні ми бачили, як людей беруть по 3 гривні за а, вхід, але вони пояснюють, адміністратор а, пляжу пояснила нам, що це саме пляжні послуги. Я вважаю, що той факт, що людям не пояснюють, що це купання на пляжі є безкоштовним. Це є ошукуванням громадян. Які саме підприємства? Хто ви? Скажіть, яку, яку ви фірму, яку компанію представляєте? Що ви берете гроші за платні послуги? Це та фізичецька ритуал суб'єкт підприємницької діяльності ЧП Бабенко. «Бабенко». ЧП «Бабенко»? Бабинко? А ініціали. Ігор Іванович. За пляжні послугу боре ЧП «Бабенко», так я вас розумію? Так. Так він є орендарем даного пляжу? Ні, орендарем є інше підприємство. А, ну, зіпербодінака за договор о сильних си, діяльності. Си, си. А які саме підприємства є орендари? Можете сказати? ТОВ Макрос. Цікаво, що згаданий адміністратором пляжу Бабенко Ігор Іванович значиться в засновниках і самого ТОВ-макрос. Тобто орендар пляжу уклав договір на прибирання зі своїм же засновником, але у якості ФОП. Доброго комуніку органів, будь ласка, звернення що стосується, які перегни за те, щоб зайти дітей до родини. Що там за цим, просто щоб вони не було, дивлюся в новинах, онлайн-трансляція. Така жінка збирається з тиханчиком, пластмасовий стиханчиком, і так далі. Це не наш метод. то й на яких умовах орендує інші прибережні смуги. Як з'ясувалось, половина користувачів напряму пов'язана із колишніми і діючими депутатами. Так підприємець Демура Олександр Володимирович, який має дві ділянки за договорами сервітуту у прибережній зоні, є сином Володимира Демури, екс-депутата Сумської облради. Фізична особа підприємець Баранова, котра має у користуванні більш ніж 300 квадратних метрів на вулиці Кринична, приходиться родичкою діючому депутату міськради від партії Самопоміч Олександру Зименко. А засновником ТОВ Комфортстрой суми, який має у користуванні ділянку у 225 квадратних метрів в районі вулиці Франка, є колишній депутат міськради від партії Батьківщина Роман Чебарис. А це одна з трьох прибережних смуг, яка надана в користування за договором сервітуту дружині нинішнього депутата Сумського міської ради від ОПО блоку Віталія Жиленка Ірині Жиленко. Ось тут от, біля вашої палатки засмагати купатися я повинна вам щось заплатити? Ні, це все абсолютно безплатно. А ви прибираєте взагалі ту територію? Звісно, обираємо територію. Чому не берете за вхід? А за, за що платити? за відпочинок? Це друга прибережна зона, що за документами у користуванні Ірини Жиленко. У нас питання таке, чи берете ви гроші за вхід людей на пляж? ж нічого. Ні, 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 Тобто люди вільно заходять, Вони свободно приходять, адихають, гуляють, коли є туалет, все як положено. Денег тут ніхто не бере, це чесне слово, вірте, хоч не вірте, Дінік ніяких. А, а ви прибираєте? Ну, тобто ваше підприємство, які у нас тут працюють захрані, які кожне утро убирають, прибирають мішки, все як положено, ділиться, ну на один не встигає просто. А ну з людей за те, що вони сюди приходять, Нет. що вони тут, сейчас наприклад, я, говорю, я тут живу 30 лет, я сам бармен. Ну, всю життя Сюд форту, на фортуна, денег тут ніхто не бере абсолютно. Ні в кому випадку. тут навіть не... много не хочу вам сказати, дені тут не бере, ніхто. Так, безкоштовно. Зараз більш-менш так, хоч немного так убрана територія, а то это, до цього тут було дуже так засмічено. Ну, зараз так. Скажіть, будь ласка, скільки стоїть вхід на пляж? Вхід на пляж? Безплатно. Тобто ти можеш зайти, просто вільно покупати? Да, так, от, будь ласка, воно, займайтеся. Безплатно сітка, безплатно все. Безплатно. А, а ви прибираєте цю територію? Так. Да. А чому гроші не берете? Як? За Вхід. За вхід мені, по суті, платять. все. Ну, тобто за вхід з людей ні з Ну, ні, ні, кого ні не нічого, не ні взагалі. Только от, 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 палатки, беседки, тільки платні і все. Цю прибережну смугу псла за договором серед туту має у користуванні фізична особа-підприємець Лисий Вадим Вікторович. Він же колишній депутат Сумського міської ради від партії Батьківщина. Друге місце у рейтингу посів голова Федерації автоспорту Сумщини, депутат від Батьківщини Вадим Лисий. Він має Volkswagen Polo 2001 року випуску Audi Q7-2006 та Audi а 5 2011 плюс квадроцикл та найдорожчий автомобіль його автопарку, який коштує мільйон гривень. Порш Карера. Загалом вартість автопарку Вадима Лисого на сьогодні близько 2,5 мільйонів гривень. Цікаво, що е, договір серветуту дійсне ще один рік, тобто до наступного 2017 року. Е, в той же час, за даними е, Єдиного державного реєстру фізичних осіб підприємців, ФОП «Лисий» на даний час призупинено. Тобто наразі ви продовжуєте свою діяльність як фізична особа-підприємець? А і вона нічого під слово не має. Коли вона вже припиниться, тоді її немає. Тоді які певні дії робити треба. Ви можете сказати, скільки ви сплачуєте до міського бюджету за користування цією прибережною смугою? Яким чином прибережні смуги у місті Суми опинилися у користуванні або в оренді приватних підприємців, або з обмеженою відповідальністю? Насправді, в 2011 2012 роках, дані в земельні ділянки були отримані двома шляхами: перший шлях це отримання земельних ділянок шляхом укладання договорів сервітутів, другий шлях це шляхом укладання договорів оренди земельних ділянок. Щодо договорів сервітутів, наразі на даний час Сумської місцевої прокуратури оскаржено ряд даних договорів сервітутів. Вони визнані судом незаконними. Щодо деяких земельних, Земельних ділянок подана рішення суду, подана поліційна скарга. Проте, на мою особисту думку, це е, м, дана схема під великим питанням, оскільки е, без визначення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, тобто присвоєння номеру земельної ділянки, неможливо було виділити по договору сервітуту. Е, інша схема це виділення земельних ділянок щодо е, шляхом укладання договорів е, оренди. Кількість землі у прибережних смугах міста суми надана в оренду е, на сьогоднішній день на даний час, якщо взяти разом щодо договорів оренди, це близько 1,3 гектара в землі по всім прибережним смугам. Ви будете усі перевіряти, чи ну наразі яке ваше завдання? Так розумію, було якесь розпорядження міської ради, міського голови про перевірку, яких саме що саме будете перевіряти? Будуть перевірятися усі без виключення. Договори оренди земельних ділянок, умови їх виконання. Вже на цьому тижні ми обстежили 19 зон відпочинку, з яких було складено 4 акти на суб'єктів, де указані були недоліки. Насамперед перевірка здійснюється санітарного стану, а саме прибирання території від сміття та покошування бур'янів. Також розміщення елементів, які знаходяться, це їхні павільйони, кіоски, що відповідають вони паспортам. І якщо не відповідають, складаються спочатку акти. Якщо не усуваються недоліки, будуть складатися адміністративні протоколи. Це була програма під прицілом. У наступних випусках ми розкажемо про доходи обласних та міських депутатів. Дивіться нас щочетверга о 19.30 та щонеділі о 21.30.